Тоді питання було по перейменуванню вулиць.
Угу.
Місто втратило можливість перейменувати. Тепер це переходить право до військової адміністрації. Такі питання за цей час, поки місто мало змогу перейменувати вулиця Анатолія Кукоби, чому все-таки місто його не прийняло, не взяло на себе от таку відповідальність перейменувати цю вулицю?
Дивіться, це лежить в руслі і в контексті роботи робочої групи. І я вважаю, що коректно і толерантно запитувати в тому числі їхню думку, тому що тут ви бачите, що всі голосування, які виносяться на сесію Полтавської міської ради, на відповідні профільні депутатські комісії, це є напрацювання цієї групи. І я вважаю, що тут просто кажу, ми рахуємося з думкою всіх громадян нашої територіальної громади, тому тут я вважаю, що коректно запитати у самої групи.
Так.
І це питання, відповідно, задати тим, хто цим займається.
Так, але ж там така ситуація, що робоча група рекомендувала перейменувати, а член робочої групи, саме активний член Булава, то він ще й сказав, що ви навмисно не перейменовуєте, бо то чи дружите із родиною Анатолія Кукоби, то чи ще щось.
Я такі речі коментувати не, чесно скажу, там багато, напевно, що просто кажу, що бо я саме там деталізовано, перепрошую, що не вникала.
Ну, пам'ятаєте, Булава ж таке писав у Фейсбуці. Ну, він отак написав, так.
Я реально вам кажу свою думку, що ця площ...
Мгм.
це лежить в площині роботи робочої групи.
Мгм.
І найголовніше, що це все має бути враховувати всі думки громадськості, все.
Мгм.
Тому тут я би навпаки там не робила якийсь акцент особливий на цьому запитанні, зокрема.
Мгм. Тобто у вас особисто не було небажання от, займатися цим питанням?
Дивіться, у мене особисто, як і в принципі з питання різних тем по перейменуванню, в мене така ж сама позиція стосовно цього.
Мгм. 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 Добре, питання було по